Припустимо, що ви встановили сервер на Proxmox, туди понаставляли кучу контейнерів, кучу різних сервісів, і тепер до цих сервісів ви отримаєте доступ через браузер свого комп'ютера. Для цього ви використовуєте або IP-адресу, або ж MDNS ім'я. Але запам'ятовувати IP-адреси та MDNS імена не дуже хочеться, тож може, ще є якісь інструменти для того, щоб зібрати ці всі сервіси в кучу і викликати їх з однієї сторінки. І ось в цьому вам допоможуть різні dashboard. Я обрав Homepage Dashboard, і на сьогодні він в мене виглядає приблизно ось так. Верхня панель — це інформаційні віджети. Стан системи, але так як в мене цей Homepage Dashboard встановлено в LXC контейнери, то це стан LXC контейнера. Форма для пошуку через Google або ж через інші пошукові системи, час, дата та погода, наприклад, в Києві. Є посилання на локальні сервіси, можна робити посилання на якісь віддалені сервіси. Для деяких програм є віджети, саме це віджит для Proxmox. Є букмарки, тобто посилання на якісь сайти. Можна обрати кольорову палітру і міняти кольорову палітру, як вам заманеться. І також є можливість обрати світлу тему або ж темну тему. Налаштовуємо. Homepage встановлюється на Docker, Kubernetes або ж на Unraid, а я буду встановлювати це в Proxmox в LXC контейнер. Для цього скористаюсь Proxmox Helper Script. Із dashboard тут є цілий розділ, як ви бачите, Homepage тут не один. Доступ до Homepage буде через порт 3000. В документації на Proxmox Helper Script є інформація, де буде зберігатись конфіг і де буде файл налаштувань додаткових. Копіюємо посилання і в Proxmox на рівні вузла запускаємо його. Після встановлення отримали посилання на dashboard, копіюємо його і запускаємо в браузері. Переходимо на контейнер і далі вже можна редагувати конфігураційні файли. А ось для редагування конфігураційних файлів я скористаюсь іншим інструментом Coder Code Server. Копіюю посилання і запускаю його вже в контейнері. Копіюю адресу з портом. Можна зробити деякі налаштування, наприклад, підключити штучний інтелект до Visual Studio Code, не бачу в цьому сенсу. Пропускаємо, пропускаємо, пропускаємо. А якщо вам потрібно якісь налаштування, то внизу в правому кутку є коліщатко налаштувань. Теми, кольорова тема. І обираємо, наприклад, темну тему. Відкрити файл, шлях opt homepage config. Редагувати нам потрібно лише 4 файли: букмарки, сервіси, setting і віджети. На сторінці розробника Homepage є вся інформація про конфігурацію Homepage. І конфігурацію ми почнемо з файла Setting. Додаємо title, назву сторінки. Сторінка одразу оновилася, тепер в неї нова назва. Є також приклади для того, щоб додавати background image. Це можна зробити як через сайт, наприклад, Unsplash, взяти звідти фотографію, або ж додати фотографію якусь свою і використовувати її. Копіюю посилання на картинку з Unsplash і додаю її в розділ Setting.
Перезавантажу і отримую ось таку картинку. Якщо ви хочете обрати якусь іншу фотографію, то unsplash.com вам в допомогу. Хай, наприклад, буде ось така: відкрити зображення в новій вкладці, і потрібно скопіювати посилання саме на фотографію. І в налаштуваннях замінити саме лише посилання на фотографію. Замінили, дивимось. Але фотографія надто яскрава і написів не буде видно. В налаштуваннях є можливість розмазати імідж, приглушити його, зменшити яскравість і зменшити прозорість. Копіюю. Посилання на картинку беру з попереднього бекграунд і видалю, потім його вставляю сюди, а це видаляю. Картинка виглядає приблизно так, і можна зменшити або ж збільшити насичення, наприклад, 100%. Прозорість картинки можна змінити, наприклад, 80%, і картинка вже менш прозора. І також можна змінити розмиття. Копіюємо посилання, за цим посиланням побачимо всі моделі, які можна використовувати для розмиття. Спробую стиль XS, вставляю XS і маю ось таку картинку. Можна також додати трішки яскравості і зменшити насиченість. Тобто бавитись ви вже можете як завгодно і виставляти ті параметри, які більш цікавіші вам, і, мабуть, насиченість ще можна зменшити. Для того, щоб подивитись, які стилі для розмиття, копіюємо посилання, вставляємо в браузер і побачимо, що для розмиття можна використовувати кілька стилів. Самий найменший XS, це буде найменше розмиття. Можна збільшити насиченість, наприклад, до 70%, і підняти яскравість, наприклад, до 60% і прозорість збільшити, не прозорість, збільшити, наприклад, до 80%. Якщо таке вас влаштує, то можна користуватись і далі налаштовувати. Якщо ж така картинка для вас занадто яскрава, то можна все повернути назад. В налаштуваннях також можна встановити розмиття фону картки, додати фав-іконку. Фав-іконка – це такий маленький знак зверху в браузері на кожній сторінці. Змінити тему і обрати колір. Колір і тему ви можете обирати прямо на сторінці Homepage. Всі конфігураційні файли Homepage мають формат розмітки YAML. Це досить специфічний формат розмітки, але Visual Studio Code чудово розуміє цей формат, і якщо ви допустите десь помилку, то ви можете побачити приблизно ось таке. Або ось таке. Тож, якщо ви початківець, то Visual Studio Code допоможе вам розібратись з цим форматом. Переходимо на наступний файл widgets.yaml. В файлі widgets.yaml налаштовуються інформаційні віджети. Переходжу в секцію налаштувань «Інфовіджети», і тут буде купа віджетів, наприклад, дата та час. Копіюю головний приклад, вставляю.
Додався час, але, по-перше, не в тому форматі, який мені потрібен, і не в тому місці. Тож цей запис я переношу в кінець, копіюю останній приклад, повертаюсь в налаштування, і це в мене потрібно замінити формат. Але бачите, тут я бачу помилку, бо потрібно вирівняти. Локалізація NL не потрібна, спробую локалізація UA. Дата та час знаходяться тепер в кінці. Довгий стиль відображення дати — це не зовсім цікаво, вказав короткий стиль, перевіряю, і от тепер дата виглядає так. Наступний віджит, який я додам, це погода в місті Києві. Open Meteo, і тут приклад вже вказано для міста Київ. Копіюю і додаю в кінці. І тепер додалась погода в місті Київ. По замовчуванню в цьому файлі конфігурація є ресурси. Ресурсів може бути досить багато, але знову ж, якщо ви будете використовувати це в Linux контейнері, то ці ресурси в принципі вам не потрібні. Бо бачити інформації, скільки ресурсів використовує Linux контейнер, на якому стоїть homepage dashboard, я думаю, що сенсу особливо немає. А от якщо ви будете встановлювати це на операційну систему Ubuntu чи Debian, то там можна буде додати купу ресурсів. Також по замовчуванню в файлі widget є пошук. Пошукова система DuckDuckGo, знову ж це все можна змінити, і пошукових систем кілька. Дивимось на пошук. Google, DuckDuckGo, Bing, Baidu, Brave or Custom. Беремо Google. І тепер з цієї сторінки буде доступний пошук в Google. Вказую яку-небудь фразу для пошуку, натискаю на Enter, відкривається сторінка Google, і тут буде пошук цього слова. Я дуже сумніваюся, що пошуком в Homepage ви будете користуватись. Наступний файл для редагування service.yaml. По замовчуванню тут є три групи, можна додавати інші групи, але назви груп повинні бути різні. Додам, наприклад, четверту групу, my четверта група. І в мене вже з'явилось 4 групи, 4 стовпчики. Для того, щоб додати якийсь сервіс, робите ось такий запис. Назву сервіса і посилання на цей сервіс. Є кілька прикладів, як додати, наприклад, Emby або ж Sonar. Я додав сервіс Open Media Vault, вказав посилання на цей сервіс, вказав опис цього сервісу і вказав іконку. І у вас виникне питання, де брати ці іконки. По-перше, подивимось на сторінку, як ви бачите, що іконка відповідає Open Media Vault. Також додав Nginx Proxy Manager і Visual Studio Code. Теж іконки підтягнулись. В документації Homepage в розділі сервіси будуть посилання також на іконки. Ці іконки можна використовувати, і я зараз, наприклад, використовую іконку dashboard.icon. Є Material Design Icon, є Simple Icon, і є ще якийсь self-st.icon. Відкриваю Dashboard Icon. Для того, щоб знайти іконку, буде інше посилання на dashboardicons.com. І, наприклад, Open Media Vault.
Назва іконки Open Media Vault. І на сьогоднішній день тут 2007 іконок. Якщо цих іконок вам замало, то ви можете скористатись іконками від Material Design або ж Simple Icons. В файл Services прописується не лише посилання на якийсь сервіс, а також можна прописати віджети. Віджетів у Homepage вистачає, і кожен віджет прописується по-своєму, тобто для кожного віджета ви отримаєте інструкцію. Спробую додати віджет для Image, але спочатку потрібно прописати посилання на Image. Назва запису, посилання на Image, опис і іконка Image. Перевіряю, як це виглядає. Дійсно, і навіть Image відкривається. Копіюю віджет, змінюю посилання обов'язково і потрібно прописати API key, де взяти API key. В інструкції буде вказано, де знайти API Key. Налаштування аккаунту і шукаємо там API ключі. Налаштування аккаунту, ключі API, новий ключ API. Створити. Називаю його Homepage, створити і скопіювати в буфер. Віджит показує деяку інформацію: кількість користувачів, кількість фотографій, відео і скільки зайнято місця. В документації на будь-який віджит ви побачите поля, які дозволені, тобто те, що буде показуватись. Додамо віджит для Home Assistant. В цьому віджиті теж небагато інформації, скільки людей знаходиться вдома, скільки світла увімкнено і скільки вимикачів увімкнено. Також можна відслідковувати статуси окремих сенсорів. Копіюю частину віджита. Для того, щоб цей віджит працював, потрібно отримати довгостроковий токен. Це робиться в Home Assistant в профілі в розділі Безпека. Створити токен. Скопіювати. Вдома нікого немає, лампочка лише одна увімкнена з 20 ламп і увімкнено 32 вимикача з 88. Якщо цієї інформації вам замало, то ви можете використовувати інші сенсори, тобто додавати інші сенсори. В віджеті прописується custom і вказуються сенсори, які потрібно відслідковувати. Давайте спробуємо. Буду відслідковувати лічильник загальний, загальну накопичену енергію. Назва сенсора там сенсор і так далі, Energy, копіюю її. Після додавання сенсору, на жаль, виникли якісь незрозумілі проблеми, повинно було все працювати, але після того, як я очистив кеш браузера, все почало працювати коректно. Тож тепер віджит Home Assistant показує лічильник загальної енергії. Стан цього сенсору я додав лише для прикладу. Таким чином можна додавати інші сенсори. Питання, чи потрібні ці сенсори у вас на сторінці Homepage. З деякими віджитами, наприклад, Proxmox, інструкція набагато складніша, в принципі, це можна робити, але ви отримуєте дуже мало інформації.
Кількість віртуальних машин, контейнерів, використання процесору і використання оперативної пам'яті. Це вся інформація, яку передає віджит Proxmox. Тож, якщо у вас є бажання, ви можете пройти по цій інструкції, виконати її і отримати подібну інформацію. Переходимо далі. Останній файл конфігурації bookmarks.yaml. По замовчуванню в цьому файлі буде три посилання. Ви можете їх змінити, а можете взагалі їх видалити. На цьому поки що все. Я сподіваюся, що дав достатньо інформації для того, щоб ви зрозуміли, потрібно вам цим бавитись чи не потрібно. Якщо ви до цих пір не знайомі з форматом розмітки YAML, то на сторінці розробника Homepage буде коротенька інструкція. Обережно використовуйте відступи, уникайте табуляції, використовуйте два пробіли. Одинарні або подвійні лапки використовуються для того, щоб розміщувати ключі API. В синтаксисі ключ значення пишеться ключ дві крапки пробіл значення. І також тут буде посилання на валідатор YAML кода. І цей валідатор YAML кода вам допоможе розібратись, що ви зробили не так або що ви робите не так.